Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на квітень 2025 року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. А розпочнеться місяць з того, що Меркурій, планета, яка рухалась ретроградно, 7 квітня розвертається в свій прямий рух. І так як транзитом Меркурій рухався по знаку Овен і рухається, для вас це відповідно буде шостий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Коли Меркурій рухався ретроградно по шостому сектору, це означало, що, наприклад, вам могли телефонувати з колишньої вашої роботи, пропонувати вам прийняти участь в проєкті, або, наприклад, це могла бути якась робота, якою ви раніше займались, або, можливо, ви могли займатися питаннями свого здоров'я, які там у вас вже давно є. А зараз, коли Меркурій буде рухатись прямо, це означає, що можна розпочинати всі нові справи, займатися новою діяльністю, йти на нову роботу, змінювати свою рутину. Тобто можна, крім цього, ще й купувати нерухоме, рухоме майно, техніку. Тобто, і плюс до всього, мозок наш буде вже працювати, він буде активний після ретроградності Меркурію, і ретроградний Меркурій найближчих 3 місяці нас турбувати не буде. Наступна тема – це Венера, адже Венера теж була ретроградною до 13 квітня. І починаючи вже з 13 квітня, Венера розвертається в прямий рух, і це для вас буде шостий сектор гороскопу, адже Венера так само транзитом рухалася по знаку Овен. І це також могли бути теми, які стосуються і роботи, і вашого здоров'я, і так далі. І Венера могла ретроградна якраз піднімати теми здоров'я, піднімати теми минулої роботи. Можливо, ви працювали на якійсь роботі, чи у вас був якийсь проект, і ви, ну, з вами, значить, не розрахувалися в повному обсязі, не виплатили вам повний гонорар. І саме на ретроградності Венери ви могли б там займатися цими питаннями, піднімати це питання, телефонувати до ваших попередніх роботодавців, питати там, в чому справа, коли ви зі мною розрахуєтесь, і так далі. І більше я вам скажу, Це однозначно треба робити, тому що кожна робота повинна бути оплачувальна, тому що ви приділяєте свій час, свої знання, свою енергію, даєте свій ресурс людський, і це однозначно ви, якщо навіть ви попались на те, що з вами там якось непорядно вчинили, бувають такі ситуації, все одно треба добиватись свого і наполягати на своєму, щоб там з вами розраховувалися, якщо у вас така коли-небудь була в житті ситуація. А по Венері в прямому русі ви можете займатися питаннями цієї роботи, що у вас є зараз, типу, займатися по тому, що вам зараз якісь проекти і так далі. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 13 квітня в знаці Терези. І це для вас 12-й сектор гороскопу. Про що говорить взагалі повний місяць? Звичайно, це про завершення, про результат, про підсумок. І це все, що стосується 12-го сектору гороскопу. А 12-й сектор – це сектор, який відповідає, значить, за еміграцію. Тобто, якщо ви проживали довший час в еміграції, ви можете, ну, для себе зрозуміти, що ви вже там, наприклад, не хочете проживати, хочете переїхати ще в іншу країну, чи повернутися додому. Так само 12-й сектор відповідає за усамітнення, самотність, коли ми багато часу проводимо наодинці. Можливо, якраз зараз для вас цей період закінчиться. Також це час ну, пізнання себе, духовних практик, медитацій, взагалі всіх езотеричних знань, таких як астрологія, таро, психологія. І, якщо чесно, я за це все, я за ці всі знання і так далі, але вони інколи нас, як сказати, що ми трошки переходимо в іншу реальність. Ми просто звертаємо увагу тільки на знаки, на гороскопи, на те, як має бути, але крім цього всього, треба просто жити життя, розумієте? Робити повсякденну рутину, тому що ми і є частина цієї рутини. Звичайно, це набридає, але кожен день нам потрібен сон, кожен день нам потрібна активність, робота, наш мозок повинен працювати, ми повинні там, не знаю, харчуватися, щоб наше тіло працювало, займатися фізичним спортом, щоб воно було в хорошій формі. І це все, оця рутинна робота і є життя, і є частина життя.
Тому, можливо, у вас такі будуть якісь усвідомлення і зміни. Наступна тема – це Марс, адже 18 квітня Марс переходить в знак Лев, і це для вас 10-й сектор гороскопу. І про це я хочу поговорити детально, тому що Марс вже входив в знак Лев ще в листопаді 24-го року. Потім в грудні він розпочав свій ретроградний рух на 3 місяці. В кінці зими він його завершив, але коли планети рухаються ретроградно, вони рухаються дуже повільно. Це перше. А наступне, на своїй ретроградності він повернувся в попередній знак, в знак Рак. І зараз він з раку знову переходить в знак Лев, і це, відповідно, для вас 10-й сектор гороскопу. І що це означає, коли одна планета просто довго перебуває в одному секторі? Звичайно, що треба цьому сектору приділити багато уваги. І це 10-й сектор, і це сектор, який відповідає за кар'єру, за нашу роботу, за нашу діяльність, за нашу реалізованість. І коли ще Марс був ретроградним, звичайно, в ретроградності планета не володіє такими повними силами, коли вона активна. То і так як Марс – планета, яка відповідає за енергію, за активність, планета драйву, то, можливо, у вас і не було цього запалу, знаєте. Ви вигоріли до роботи, наприклад, до якоїсь діяльності, просто аналізували, чи займатися вам цим, чи не займатися вам цим. Ось, то зараз у вас вже буде багато силу, енергії і запалу щось зробити, і звертати гори і так далі. Тому, звичайно, приділіть увагу своїй роботі. Наступна тема – це сонце, адже 19 квітня сонце змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас сьомий сектор гороскопу відповідно. І що це означає? Що найближчий місяць фокус вашої уваги буде в сьомому секторі гороскопу. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за наші стосунки з іншими людьми. Тобто це сектор нашого оточення, наших партнерів, наших друзів, наших батьків, колег, сусідів. Це всі, це сьомий сектор. І це означає, що ви будете дуже багато комунікувати з іншими людьми, будете в колективі, будете активними і так далі. І останнє в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться 27 квітня в знаці Телець.
Це, відповідно, сьомий сектор гороскопу для вас так само. І про що говорить новий місяць? Новий місяць зазвичай говорить про те, коли щось нове входить в наше життя. І для вас це може бути нова людина, новий партнер, ви можете з кимось познайомитись, це може бути для вас новий друг. І це значить, що це може бути якась значима просто для вас людина, що, наприклад, чи це може бути людина, яка вплине на вас, на ваш світогляд, ви по-іншому будете все сприймати, чи це може бути людина, з якою ви потім будете багато часу проводити. Тобто якась нова людина може увійти в ваше життя і бути в вашому оточенні, в вашому колі, в вашому полі. Ось такий місяць чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.